Вітаю, друзі! Нещодавно на нашому ресурсі було опубліковано сюжет журналістського розслідування. Яремчанські ділки, будучи фігурантами кримінального провадження, намагались використати медіа. Відверто кажучи, безпідставного бруду на мою голову було вилито немало, адже я, як говориться, не оправдав очікувань так званих замовників. Як я зрозумів, відповідно до виражених захцянок, повинен був виставити їх у ролі жертви, а цілу громаду позбавити надходжень до бюджету. Не розумію, чому склалось таке переконання у деяких людей, що руками медіа можна розправитись із своїми опонентами. Варто тільки звернутись, натиснути, викликати жалість і справу вирішено. Але це далеко не так. До будь-якої подібної справи потрібно підходити із всебічним підходом та не тільки слухати сторони конфлікту, але й аналізувати отриману інформацію. Так було зроблено мною і за отриманою інформацією по ОСББ «Скеля» Яремчанської територіальної громади. Більше того, нами було встановлено факт внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань з приводу підробки підписів у протоколі загальних зборів ОСББ «Скеля», на підставі якого було внесено відомості до державного реєстру про зміну керівника ОСББ. Як нам стало відомо, висновком експертизи було підтверджено підробку одного із підписів. Як говориться, у даному випадку справа за правоохоронцями. Але це ще не все. За новим керівництвом ОСББ «Скеля» продовжують рости золоті верби. Виявляється, що із квітня 2024 року нове керівництво так і не спромоглося не тільки виплатити заборгованість по заробітній платі колишній голові, але й грубо порушуючи норми трудового законодавства України, не внесли запис до трудової книжки про звільнення з роботи останньої, що фактично унеможливлює її подальше працевлаштування. У грудні 2024 року Яремчанським міським судом задля забезпечення цивільного позову на суму більше 111 тисяч гривень колишньої голови ОСББ Ольги Штепук було накладено арешт на всі рахунки ОСББ. Нам вдалося поспілкуватись з колишньою головою ОСББ «Скеля» Ольгою Штепук, і вона нам розповіла наступне.
Так як я місцева жителька, я погодилась на це. Ми зробили збори, проголосували, зібрали підписи, провели реєстраційні дії. Мене обрали головою ОСББ, підключили всі комунікації, люди почали повністю жити і будинок зафункціонував. Але з часом деякі жителі квартир, які взагалі знаходились за кордоном, одні тут, одні за кордоном, вирішили, що тариф не потрібно збільшувати, так як можна витягнути гроші із <clears throat> комерційних приміщень. Комерція на той час вона ще не була повністю запущена, і ми її зовсім не обслуговували, і вона не входила в склад ОСББ.
Також почались суперечки з приводу земельної ділянки. Власники <clears throat> житлових приміщень, житлових квартир чомусь вирішили, що вони мають брати кошти за земельну ділянку, ну, не платити кошти за земельну ділянку, а щоб це робила комерція. Так як комерція має також свою частину земельної ділянки. Ну, прикро, що склалась така ситуація взагалі, так як деякі з тих людей, які зараз на мене пишуть позови, в той час, коли була війна, проживали навіть у мене особисто вдома. От така склалася ситуація. Власники квартир вирішили, якщо я не буду писати листи забудівнику з приводу земельної ділянки та не буду писати на нього скарги, вони вирішили, що їм ця голова ОСББ вже не потрібна. Свою участь я зробила, все їм допомогла, а тепер вони хочуть керувати самостійно. Вони провели збори, під чим підробили підписи, про що є певні докази, є судові експертизи, також записи телефонних дзвінків, де люди за кордону впевнено говорять, що вони не голосували і ніколи цього не чинили, і не були взагалі в курсі цих подій. От і зараз у них з міською радою також є великі суперечки з приводу земельної ділянки, так як вже борг набіг близько 600 тисяч гривень, вони нею користуються, але вони відмовляються сплачувати, чим говорять, що вони не знали про це, що потрібно сплачувати земельний податок. Ну, така склалася ситуація. До того, як мене звільнили, <clears throat> вони вимагають, вони мені взагалі не надали жодного документу про звільнення. Почали, просто надіслали картинку на Viber, що мене звільнено. Я неодноразово зверталась про те, що вони мені виплатили мою заробітну плату, яка не була використана та виплачена. Вони мене просто, теперішня голова, ігнорувала. Трудову книжку ніхто мені не заповнив, а вони почали просто писати в групу та в соцмережах Яремчах, так як я місцева жителька, вони вирішили, що вони мене будуть попозорять і розкажуть, типу, що я працюю на сторону забудовника.
Але це ще не всі борги, які за неповний рік встигло накопичити ОСББ «Скеля». Як виявляється, Яремчанською міською радою подано позов на стягнення з ОСББ «Скеля» боргів по оренді земельної ділянки, якою користуються жильці будинку. Однак чомусь не бажають сплачувати кошти до бюджету громади. Власне, ця сума вже перевищила 600 тисяч гривень.
В даний час Яремчанську міську раду зафіксований факт несплати податку земель ОСББ «Скеля» власниками житлового будинку, співвласниками житлового будинку. Вона склала більше 600 тисяч гривень.
На даний час дане питання вирішується в суді, подані позивні заяви, там адвокати від міської ради займаються і вирішують по даному питанню по сплаті земельного податку. На даний час вони використовують земельну ділянку, яка зареєстрована за міську раду, і робився поділ, але судом також накладено на дані земельні ділянки арешт, і дане питання також вирішується в суді. Дивіться, зараз на даний час комерція і житловий будинок ОСББ «Скелі» зареєстрований під одним номером. Один має реєстраційний номер. Щоб вирішити, то там, напевно, внутрішні їхні справи треба зібрати збори колективу, ну, ніби свого, і власників комерції, і тоді, напевно, вже у БТІ або те вирішити питання про присвоєння на комерцію додаткових номерів розподілу будинку. Міською раду було здійснено по розподіл земельних ділянок, виготовлено технічну документацію і було поділено ділянки на три земельні ділянки. Частина йшла проїзної дороги для всіх мешканців громади, частина ділянки була виділена під комерцію і частина ділянки була виділена власниками ОСББ «Скеля». На дане рішення воно пройшло, дали дозвіл, воно зареєстровано у Державному земельному кадастрі, але на даний час на рішенням накладено заборону, і ми не маємо права розпоряджатися, поки суд не вирішить дане питання.
Щось я не можу ніяк зрозуміти. Землю вони користуються, а гроші сплачувати не бажають. Кажуть, що не знали, що вказана земля передана їм у користування. Землею користуються сповна, а те, що за неї потрібно сплачувати податок до місцевого бюджету, не знали. Більше того, вони навіть хочуть обмежити у правах власників комерційних приміщень, так як чомусь вважають, що мають на це більше прав. І це ще не все. На момент виходу нашого сюжету, за здобутою нами інформацією, ОСББ «Скеля» вже більше 2 місяців не сплачує кошти за послуги водопостачання та водовідведення, і їх борг вже перевищує 90 тисяч гривень. Подібна ситуація із вивозом сміття. Як говориться, догаздувалися. Якщо так піде і надалі, то елітний будинок може перетворитися на химеру у самому центрі міста Яремче. Далі буде. До зустрічі у наших наступних сюжетах.